За рік вивчив українську мову і виготовляє скоби для українських військових. Далі історія про американця Бена, який на Вінниччині познайомився з місцевим ковалем. Тепер у кузні чоловіки виготовляють необхідне на фронт від скоб до буржуйок. Наша Вікторія Гетьман була у майстерні. Далі її репортаж звідти.
Наша кузні, у нас є арматура, у нас є болга там. Це приблизно е, наздати, так? Е, cut, cut. Різати. Різати, так, треба різати багато.
Американець Бен проводить екскурсію Вінницькою кузнею. Майстерню, жартуючи, називає другим домом. Спілкується українською, яку тут вивчив буквально за рік.
Спочатку я бачив новини, на, на новини. Я думаю, мені потрібно приїхати, щоб можна допомагати. А я не знаю, що я буду робити, але я знаю, ну, у мене є час. А я думаю, я можу, що я буду.
Бен із Флориди тривалий час возив в Україну гуманітарну допомогу. А минулого літа на Вінниччині познайомився із ковалем Романом Триносом і став працювати руками.
І він робить скоб для військових. Ну, в перший час я не зрозумів, що таке скоб.
Тепер не тільки знає, що таке скоби, а й сам зігнув понад шістдесят тисяч таких.
Скоба – це реально єдине, що, що допомагає зберегти життя, що допомагає сховатися від обстрілів. Іначе не сховаєшся ніде, тільки в землю. Якісно збудований бліндаж, він дозволяє зберегти життя.
Двері майстерні відчинені для охочих допомогти. Гнути скоби, каже Роман, під силу і жінкам. Перевіряємо.
Вчитися тут довго не треба.
Довелось відкоригувати процес через перебої з електропостачанням.
Спочатку я набиваю карандаші, а потім, коли вже світла немає, тоді вони гнуться.
Скільки треба скоб і на який напрямок замовлення приходять напряму від військових.
Мінометна батарея батальйону спеціального призначення «Донбас» дякує всім друзям волонтерської кузні.
Аби було на що купувати матеріали, у кузні розігрують власноруч виготовлені сапи та оздоблюють трофеї з фронту. Звісно ж, за донат. Зараз кузня працює без вихідних. За годину, каже Роман Тринос, реально виготовити до сотні скоб. Було б кому працювати.
Оця кубка, це кубка, це виходить якраз триста скоб, це бліндаж. Воно ніби маленьке все, але це вже бліндаж.
Перемоги буде важко, важко, ну, отримати перемоги, але я знаю, українські люди, ви будете.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.